Івано-Франківщина готова прийняти шість тисяч осіб, які проживають у південно-східних регіонах України та Криму, територія яких може стати зоною збройного конфлікту та спровокованих масових заворушень. Про це йшлося на засіданні обласної координаційної ради з питань надання допомоги населенню під час надзвичайних ситуацій.
Нині в область прибуло сімдесят осіб зі вказаних територій. Цими днями очікується ще більше сотні. Людей готові приймати в місцевих інтернатних, освітніх закладах, санаторіях. До благородної справи мають бажання долучитися власники прикарпатських пансіонатів, готелів, зелених садиб. Приймати гостей у своїх родинах можуть також працівники соціальної сфери.
Департамент охорони здоров'я може забезпечити близько ста осіб із, з повним забезпеченням. Департамент соціальної політики сто чоловік, дві тисячі працівників, працівники соціальної сфери висловили таке бажання, що близько двох тисяч людей вони готові прийняти в свої сім'ї. Працівники освітянської сфери також висловили і задекларували своє бажання, що близько двох тисяч чоловік вони готові прийняти і забезпечити їхнє перебування на теренах нашої області в своїх сім'ях. Департамент освіти може на повному забезпеченні зараз прийняти близько сто двадцять чоловік. Також підключилися наші церкви. Українська греко-католицька церква на повне забезпечення готова прийняти вісімдесят осіб, розмістити в тих закладах, які, якими вони опікуються, і сім'ї громади У Ге Ка Це готові прийняти близько шістсот чоловік. Також підключилися церкви євангелистів, вони готові підставити плече і прийняти триста чоловік. Православна церква близько ста п'ятдесяти чоловік.
На засіданні Координаційної ради, яка відбулася за участі керівників Державної служби із надзвичайних ситуацій, департаментів та управлінь обласної державної адміністрації, представника громадської організації ветеранів управління Міністерства внутрішніх справ в області, вирішили підготувати звернення до керівників підприємств, що мають на балансі підвідомчі санаторно-відпочинкові заклади та підприємців у сфері надання туристичних послуг з проханням прийняти у себе постраждалих. Департаменту промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації доручили забезпечити транспортне перевезення бажаючих приїхати в область, управлінню Міністерства внутрішніх справ області охорону громадського порядку і супровід ДАІ.